Петь, маршрут на завтра. Завтра забираємо контейнера в Каліновці і розставляємось. І заміни робимо. Там контейнера зараз, Діма сказав, в ангарі стоять. І в ангарі якраз і наклейки наклейте, там плюсова температура, бо на вулиці ви їх не зможете наклеїти. Так, ну що, поїхали. Забрали 8 штук. Заміна перша, Глушкова 9Е. Там потрібен більший контейнер 100%. Далі критична. Два контейнера Ломоносова 36А. Два нових ставимо. Там одного буде мало. Так, тут все. Далі їдемо на Позняки. Та я думаю, через Дарницький або через Південний. Бажана 17. Ростислав набирав їх, вони, коротше, готові завтра поставити. Ну, краще там за 15-20 хвилин теж всіх набирай, щоб не чекати самим. Питає, як там заїзди краще і так далі. Бажана 17А ставимо новий. Далі Харківське шосе 182. Заїзд звідси. Далі Тростянецька 7В. Коротше, контейнер звідти забираємо 100%. Точка гнила, заїжджати херово. Але не, ну, спочатку десь стань і подивись, чи зможеш ти заїхати і виїхати, бо там, блядь, заїзд проблемний. Якщо зможеш, то забирай. Якщо ні, то будемо пізніше заїжджати. Далі Гліба Бабіча 8Г. Ставимо контейнер. От звідси ти їдеш ось так от, мовно кажучи. Набирав, теж попередив, покажуть, куди поставити. Далі Григоренка 12А. Юра прибрав тоді контейнер, бо він там піздець критичний. Дивись, якщо на Тростянецький вийде забрати контейнер, то ставимо його сюди. Там він, виходить, зразу ти заїжджаєш. Ти там був, ну, я думаю, ти пригадаєш, тут ворота, справа сміттєзбірник, і зразу, коротше, він там, виходить, за заборчиком стоїть зразу при вході.
Або з Тростянецької, якщо забереш контейнер, або з Глушкова 9Е. Тобто в будь-якому випадку сюди контейнер ми ставимо. Далі Урлівська 11. Робимо заміну на новий контейнер. Тут ми поміняли вже, а тут треба, от завтра якраз поміняємо, бо вони, ну, коротше, дуже їм треба. Далі Княжий Затон 11, це той контейнер, який ти перевернув. Тобто ти виїжджаєш, їдеш на Княжий Затон і забираємо той контейнер і ставимо сюди з Глушкова 9Е. Це якщо ти на Тростянецький забрав і поставив його. Якщо на Тростянецький не забрали, то з Глушкова ставимо на Григоренка 12, а сюди ставимо з Урлівської 11, Урлівської 11. Далі, ну, от якщо Тростянецьку забираєш контейнер, то в тебе ще залишається один контейнер з Урлівської 11, який ставимо на Драгоманова 8А. Там Андрій фоткав, коротше, там дно вже типа розйобане, гниле сильно. Якщо Тростянецької не забираєш, то в тебе більше на заміну контейнерів не буде сюди. І після цієї остання точка — це Зарічна 3А, один контейнер. Позвониш там, коротше, взагалі він сказав, що охорона попередить і вона покаже, куди поставить. Ставимо новий контейнер один, який в тебе залишився в машині. І все. Решту контейнерів поломаних або Дімі, або на стоянку, я не знаю, куди краще. Не знаю, або, коротше, без різниці, мабуть, або на Видубичі, або на стоянку. Скло з них висипай, щоб потім зразу, ну, в кузов. Щоб потім, коли буде можливість, щоб ми загрузили їх і повезли на крамер.